Її можна буде прочитати руками та почути. Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є керівник відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» у Рівненській області Петро Поліщук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, мандрівна карта для незрячих «Via Regia на дотик». Власне, розкажіть детальніше, що це таке.
Це Центр регіонального розвитку «Тріада», є така громадська організація в місті Рівному, і з нашим безпосередньо підрозділом, відокремленим підрозділом Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» в Рівненській області, керівником якого я є, ми вже не один проєкт з ними робимо, такий культурний проєкт. І цього разу вирішили, що попробуємо зробити «Via Regia на дотик» – це королівський шлях, щоб можна також було його дати подивитися людям, які мають порушення зору та незрячі. І написали проєкт на Український культурний фонд, і за підтримки Українського культурного фонду ми безпосередньо зробили дві карти. Це от, ну, карт всіх десять, але дві це частини. Так? Перша карта – це європейська частина даного шляху. Там на ній зображено, звідки він починає свій такий рух, так, цей шлях, і що він був вже більше як дві тисячі років. Даний шлях, чого його назвали королівський, тому що це був шлях, який з'єднував Європу із Східною Європою. Так, він починався взагалі в Іспанії, він навіть з її східних та частини Іспанії йшов самої від океанів, від морів там зразу, і йшов аж до Києва. На даному нашому, наприклад, на наших картах це позначено до Києва. І він, цей шлях колись був під контролем королів, він охоронявся королівськими різними, ну, військовими частинами, так, дружинами і так далі, щоб по ньому було безпечно пересуватися, бо Європа по ньому торгувала, обмінювалася досвідом. Зрозуміло, що люди так само їздили і туристично дивитися інші країни чи навчатися. Ну, такий культурний і торговий шлях був.
Я так розумію, що цей шлях супроводжували якісь замки, такі визначні споруди. Власне, розкажіть, як складав, з чого складається цей маршрут і чим визначні оці об'єкти на ньому?
Так, якщо взятися, наприклад, європейська наша частина карти, вони дві одинакового розміру, ну це так ми розповідаємо так само і незрячим, щоб вони уявили, яка вона є. дев'яносто сантиметрів – це висота, можна сказати, карти, і по горизонталі ширина – це сто п'ятдесят сантиметрів. Вона досить велика. Це є ультрафіолетовий друк на алюмінієвому композиті, щоб ультрафіолетовий друк можна зробити, щоб була тактильність, так, щоб могли люди незрячі його подивитися. Це все, що там є на карті. І не тільки шрифт, наприклад, звичайний плоскодрукований, тактильний, ну, таким, яким користуються зрячі люди, але є і дубляж шрифтом Брайля, і разом з тим різні структури, щоб можна було зрозуміти, де яка країна, де позначені кордони, е- і позначені, як ви вже сказали, об'єкти безпосередньо, в які е- заходив цей шлях Via Regia. Це дійсно він не прямий, а він такий розгалужений, де були, наприклад, маєтки, де були замки, де були якісь такі досить розвинуті місця, міста, то цей шлях в них заходив і, звичайно, йшов з, як тут можна дивитися, з самого дійсно заходу на схід. Бо навіть помилився, дійсно, як сказав, що з східного, східної частини Іспанії, з західної частини Іспанії він починається. І йде через Іспанію, йде через Францію, Німеччину, Польщу і доходить до України. І дійсно по європейському шляху там є міста, в які заходив цей королівський шлях, і вони в нас позначені як на карті, так підписаний шрифтом Брайля, і людина може зорієнтуватися, якщо вона проводить, наприклад, пальцем по безпосередньо самому шляху, там є кружечки, це позначення об'єктів, які входили, і людина може прочитати, через які міста проходила дана, даний шлях. На іншій карті він заходить цей шлях в Україну, інша карта більш деталізована і вона українська частина. На українській частині розміщено області, в які заходив дійсно також цей шлях. Це Волинська, Львівська, Тернопільська, Рівненська, Хмельницька, Житомирська і місто Київ, вже, ну і Київська, звичайно, область. І тут більше вже так вона в цей шлях розгалужується, заходить він двома такими частинами, так, через Львів і через Володимир, через Луцьк. І тоді з'єднується вже аж в Житомирі і до Києва йде вже безпосередньо один сам шлях. І тут в нас представлено дванадцять об'єктів на даній карті.
через які проходив він. Ну, це, звичайно, не всі об'єкти, які є в Україні, але в нас більше не влізло просто на карту, щоб можна було його так подати, щоб незрячі могли його подивитися руками, щоб він був тактильний, щоб це були, наприклад, ці дванадцять об'єктів також на легенді з правого боку карти, вони також подані, і щоб їх можна було розпізнати руками, подивитися ці об'єкти. Якщо взятися, що з Рівненської області, в якій ми передаємо от і карти, і атласи, бо атласи – це додатки до цих карт, і там є п'ять об'єктів, які ми безпосередньо передаємо карти і атласи, вони більш, більші розміром і також тактильні малюнки, кольорові, щоб люди могли подивитися їх руками. То перший такий об'єкт, якщо будемо брати від кордону, так, з Польщею, в який ми передаємо карти, це місто Володимир і історичний їхній музей, ми буквально в п'ятницю в них були. Тоді слідуюче місто – це буде місто Рівне. Це краєзнавчий наш музей, ми також їм вже передали карти і атласи. Знову ж таки Дубно, передали їм також Дубенський замок. Тоді Острог, в Острог ми поїдемо якраз, ну, сьогодні їздили, так. І знову ж таки ще залишився Радомисль, який ми вже також передали карти, це Житомирська область, і там в приватному музеї Ольги Богомолець будуть наші карти, в них там багато також є чого подивитися для незрячих, і якраз Радомисль входив в цей шлях Via Regia.
Але ще будуть так розповсюджуватися ці карти? Чи це поки що основні такі місця, де можна знайти?
Це поки що основні п'ять об'єктів, да, які ми можемо передати. Якщо буде слідуючий, наприклад, проєкт, бо карти досить недешеві, і ми просто не влізли в той бюджет, який Український культурний фонд дає на е, проєкти по безбар'єрності.
То скільки коштів витратили на розробку?
Ну, приблизно я вам не скажу, там був максимум це мільйон, я думаю, що в нас десь було дев'ятсот, мабуть, тисяч. Якщо взятися по картах, то карти коштували десь близько двісті тисяч. І зрозуміло, ну це просто за те, що виготовили. І зрозуміло, там ще атласи, ще, ну і все інше, так.
А що от з цього всього найдорожче от обійшлося?
Найдорожчі карти обійшлися. Ну, якщо взятися по це, це буде двісті тисяч за атласи, це десь приблизно біля ста тисяч, і там вже інші витрати на, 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 на інше все. Наприклад, там на зарплати вже людям ці, що робили і так далі.
Ви зазначали про е, те, що е, ці місця, які позначені е, на цій карті, визначні місця, е, вони також містять е, легенди. Ці легенди можна прочитати під час того, як вивчаєш карту, чи вони якось в іншому місці?
Е, так. Так, наприклад, є на карті, що на європейській, що на українській, є е, легенда, це умовні позначки, де можна подивитися.
Ну, наприклад, кордони країн або областей, якщо це не український, так, і кордони самої України. Це є позначка самих країн або областей, через які проходить Via Regia. Також є на європейській, наприклад, позначки країн. Вони такі шероховатенькі, іншого її структури, щоб люди незрячі могли їх відчути пальцями. І області в українській карті, через які не проходить, також такі самі шероховатенькі, щоб можна було зрозуміти, що це інші вже області, через які не проходить карта. Також позначені, наприклад, на європейській карті це моря і океани. Це такими полосочками, щоб можна було також зрозуміти, що це вода. І на карті є, наприклад, європейські, як я казав, вже повністю по країнах всі об'єкти, в які заходила Via Regia. Якщо це в Україні, то це буде якраз дванадцять цих замків, музеїв. Ну, зараз вони більшість всі музеї стали, так? І також на карті є ку ар-код. І ку ар-код на одній карті ми зробили більший такий трошки, це на європейський, він покликання йде на одний той самий сайт, на наш сайт, який також доступний для осіб з інвалідністю, особливо для осіб з порушеннями зору, щоб вони могли цей сайт читати скрінрідерами. І на сайті вже викладено і в текстовому варіанті можна прочитати скрінрідером, або якщо людина зряча, просто прочитати очима, або також на читано в аудіоформаті інформація про ці всі дванадцять об'єктів і також легенди про п'ять об'єктів, які ми передаємо безпосередньо ці карти і атласи. І їх можна прослухати. Це все по ку ар-коду, і ку ар-код ще ми зробили такий тактильний, бо також незрячі люди знають, що це таке ку ар-код, як по опису, так? Але вони не знали навіть, як він уяв-, не уявляли, який він має вигляд. Так, що це такі квадратики, які розсипані в певному там порядку, і вони закодовують собі, наприклад, інформацію. То ми його зробили, щоб його можна було відчути пальцями, подивитися, як він виглядає.
Ви зазначали про те, що ці карти унікальні не те, що для, там, для нашої області, а взагалі, взагалі для України. І щоб розуміти, прочитати їх також треба вміти. Як із цим? Чи може звичайна пересічна незряча людина прочитати цю карту?
Якщо людина читала карти і вона навчалася в школі безпосередньо, наприклад, в школі спеціальній для незрячих, або, наприклад, зараз у нас ще не дуже давно є інклюзивна форма навчання, але з дитиною гарно займалися і вона вміє читати карти, Вона її прочитає, але якщо е, є люди, які е, пізніше е, втратили зір, так, наприклад, або внаслідок війни, або внаслідок якоїсь хвороби, е, і вони вже не вчилися, як читати такі карти, наприклад, в школі, то їм треба це пояснювати. І ми робили такі майстер-класи е, в всіх музеях, які передавали ми ці карти, щоб навчити і музейних працівників, як правильно працювати з картою. І разом з тим тоді приходили люди незрячі, слабозорі на презентацію, і ми їм показували, як це е, треба робити. Бо дуже мало людей дійсно вміють і можуть прочитати карти для незрячих, особливо незрячі люди, бо таких карт просто немає великих. Якщо вони є менші, то вони можуть одною рукою трошки подивитися, а якщо, наприклад, така карта, це треба двома руками перш подивитися, що де знаходиться. Ми розповідаємо, що легенда, наприклад, на європейській частині одна легенда з лівого боку, згори, інша легенда з правого боку знизу. Вони подивляться, що як позначається, подивляться, наприклад, що є цифри, є міста, і тоді вже вони йдуть по самій Via Regia, по шляху, і дивляться, де що знаходиться і яка це країна. Це не так дійсно легко. Ми вже от були в чотирьох об'єктах, де передали карту, і е, дивився, ну, наприклад, показуєш людині хвилин п'ять, бо просто немає часу, якщо багато людей, так більше приділити уваги. Але е, виходить так, що люди говорили, що якби ми хотіли подивитися цю карту досить детально, щоб це все, що ви розповідаєте, то це е, їм би треба було біля години часу, близько години.
Одній людині годину часу біля карти, так?
Так, так. Угу.
А от як працівники музеїв, як в них із навчанням?
Ну, <laughs> ми їх не перевіряли, як вони засвоїли наші майстер-класи, але я надіюся, що люди бачать і вони щось запам'ятають, але в нас буде ще і відеозапис на сайті, де можна буде подивитися майстер-клас, як дивитися дані карти, то можуть зайти до нас і передивитися, як правильно пояснити, що перше, наприклад, пояснюється, що є назва, після подивитися безпосередньо умовні позначки, після подивитися людині треба, наприклад, країни, міста, через які вона проходить в легенді, а тоді вже приступати до карти і дивитися, як воно дійсно розміщено безпосередньо на плані, на карті самій.
Чи є вже запити серед людей, от, що їм цікаво?
Ну, всім було цікаво, які дивилися нашу карту. Це от якщо ми проїхалися по чотирьох вже цих об'єктах, це близько шістдесяти людей, які, ну, разом взяти, так, приходили на презентації, і їм було цікаво подивитися карти, і особливо також цікаво вже сісти, присісти, подивитися на ці об'єкти, об'єкти культурні музеї, там замки чи е, Ну, вона навіть можуть бути і замки вже такі більш руїни, але ще щось збереглося, щоб можна було подивитися на цих самих же атласах, бо вони там є трошки більші, вони там легше їх можуть і простіше подивитися. Ну і про них невеличкий там також опис є і звичайним плоскодрукованим шрифтом, і шрифтом Брайля.
А от якщо говорити про е, потребу е, от в таких картах і в запиті від людей?
Ну, бачите, ми таку дали карту, можна сказати, така туристично-культурна, історична та карта. А якщо взятися запит від людей, то е, наша організація робила ще карту України. Вона також є тактильною, е, ну і, звичайно, кольоровою, так само, як і ця наша карта. Ми робимо все універсального дизайну, щоб могли, могли дивитися люди, які зрячі, і, звичайно, які мають порушення зору або незрячі. Е, І в карти, карти в нас мало, є тільки ще також зроблена такий атлас світу. Це безпосередньо по материках також зроблений. А більше карт, ну, в Україні, ну, я просто більш не знаю, але їх самі знаєте, що є багато і на історичні теми різні, так, якщо в школі навчаєшся, і контурні карти ми також заповнювали там і проводили кордони, і ті самі, наприклад, географічні, фізичні карти чи е, інші карти. Ну, мало в Україні ще карт. Треба працювати нам дійсно для того, щоб незрячі могли також уявити і розуміти, що це таке карта і як її правильно читати.
От, власне, в одному з інтерв'ю ви, ви разом зазначали з пані Тетяною про те, що людям потрібна не тільки соціальна адаптація, а ще і культурна. Що це мається от на увазі? Що ще потрібно?
Ну, дивіться, якщо, наприклад, ми там, ну, одною картою зрозуміло, що музей не покличе людей, щоб вони, ну да, вони прийдуть, подивляться годину і більше не будуть іти, якщо в музеї, наприклад, більш немає нічого для людей таких, які незрячі, так? Це також і якщо людина незряча йде в музей, вона хоче щось подивитися. Подивитися, чи це як можна подивитися? Тільки руками, так? Якщо зряча людина може подивитися через скло, що там стоїть безпосередньо в музеї, то незрячій людині щось треба дати в руки. Це знову ж таки культура, і це знову ж таки інклюзія і соціалізація. Так? І треба наших вчити працівників, які працюють в музеї, що як до вас приходять люди незрячі або, наприклад, група і вам перетелефонували, то щоб вони також могли підготуватися і е, взяти в музеї те, що можна дати в руки. Я розумію, що там, може, не можна щось давати, там якісь з глини е, цінні речі, бо може десь воно може впасти і побитися, але ж можна дати, наприклад, все, що є з металу, там, чи з дерева, не думаю, що воно вже там впаде. Ну, взагалі-то я ніколи не бачив, щоб наших незрячих щось падало, ну, але це вже так, якщо боятися, що воно пошкодиться. І незрячим треба дійсно Пояснювати, це опис, і давати щось дивитися в руки, бо тоді їм не буде цікаво ходити в музеї. Ну, чи в якісь інші місця, де нема нічого подивитися, ну, вони можуть це подивитися, наприклад, через смартфон чи через комп'ютер, так, послухати.
То в музеях робиться в, в цьому напрямку щось? Ну, якщо там говорити там, чи в Україні, чи...
Робиться в нашій, да, ну от в Україні також багато робиться, і Софія робить, і якщо взятися по наших музеях, дуже багато робить Острог, і з нашими проектами, і в них дуже багато своїх проектів, які вони пишуть також для того, щоб можна було зробити якісь, наприклад, макети того, що в них є, і щоб можна було дати людям незрячим. Чи вони роблять їх на три де принтері, наприклад, замків, чи тих, наприклад, там таких речей, які в них стоять, і їх не можна ті зачіпати, а вони роблять на три де принтері. Також адаптовують фізичну безбар'єрність. Ну, для незрячих можна ще щось трошки зробити, так? Повісити, наприклад, ті самі таблички шрифтом Брайля та випуклим звичайним тактильним шрифтом, чи позначити першу останню сходинку для таких, як я, наприклад, людей, які погано бачать, щоб ми краще орієнтувалися. Чи зробити аудіогід, наприклад, начитати про музей, так, і люди можуть вже перед тим подивитися, зайти на сайт і послухати цей аудіогід. Чи також роблять атласи по музею з тактильними малюнками, де можна, наприклад, уявити, який є зал, ну, наприклад, кажу про Острозький замок, скільки там поверхів, які там стіни, який герб був в, в тих самих Острозьких, так, в Острозькому замку, щоб людина могла його також подивитися на малюнку. Так само і Дубенський замок над цим працює. І адаптували і Дубно, і Остріг сайти для незрячих. Ми також робили разом з громадською організацією «Сучасний погляд» сайти даних музеїв. В наш краєзнавчий музей також є мнемосхеми, є таблички підписів залів. Ну, багато ще, зрозуміло, треба робити, але невеличкими кроками кожен рік помаленьку кожен музей старається і з нашою допомогою, і самі щось робити, щоб вони були відкритіші, цікавіші для різних груп населення і особливо для маломобільних груп населення.
Чи можна сказати, що от ця е, робота, вона активізувалася от з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, чи ні? Чи це робилося і до війни?
Мабуть, робилося до війни, бо ми це все робили ще із музеями до війни, але, як ви правду кажете, зараз дуже актуально це і Людей незрячих також стає набагато більше, не тільки незрячих, а людей взагалі з інвалідністю і ветеранів з інвалідністю. Бо ми від сучасного погляду також працюємо і з ветеранами, які втратили зір. І, в, наприклад, двадцять третьому році в нас в Рівненській області було три таких табори по два тижні з хлопцями, які втратили зір, і ми їх водили і в наш музей бурштину, який також, можна сказати, ну, для незрячих він адаптований, для людей, які на кріслах колісних пересуваються, ні, там не можна в нього просто зайти. Але для наших, наприклад, там витягають все з вітрин їхніх, чи як можна сказати, так, різний бурштин дають в руки, і вони от дивляться, який там бурштин найбільший, який там бурштин з якимись мошками чи мухами всередині там, і так далі. Їм тоді цікаво. Так само возили їх військових і в Остріг. В Острог там дійсно було що показати, і їм на даний момент цікаво, незрячим, які втратили зір, і ну, вони не будуть сидіти на місці, якщо людина вже усвідомила, що вона буде незряча, ну бо це також довгий такий процес, так, і робота з психологом, і кому через скільки місяців це вдається, але якщо усвідомила, що вже вона, людина, безпосередньо не буде бачити, то вона сприймає вже себе як незрячою і починає розвиватися і адаптовуватися, і також хоче ходити і на культурні заходи, і на концерти.
Цікавитися культурою, так?
І так.
Дякую вам за розмову. І хочеться, щоб і ті проекти, які зараз вже реалізувалися, вони були успішними, і щоб знайшлися кошти, які допоможуть зреалізувати ще і майбутні проекти, які полегшать життя наших незрячих.
Дякую. Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був керівник відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії» у Рівненській області Петро Поліщук. Залишайтеся з нами, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.